Всім здорово! Ой, що ж, всім вкусняшек, у мене вже нове приветствие. Всім вкусняшек, з вами NAZYAPON. Сьогодні ми будемо е, знімати не необичне відео, необичненьке, потому що ми будемо розбирати трейлер Poppy Playtime четвертої части геймплейний. Так що там будуть показувати всякі прикольні штуки. Начинаем. А, і сначала ми будемо без субтитрів, просто подивимося, а потом э, будемо розбирати. Соплі якісь разноцветні.
Down here, it's not like anything you've seen above. It's hell. And Playtime wanted it to be.
Hmm, now what's this?
They call him the Doctor. He works with the prototype, commands everything down here. Hunting us, starving us.
There are no places you can hide. Not from me.
Цей чел, що це сказати?
I've got something special in.
Кісі! Кісі жива!
I need to make this right.
Что происходит? Я просто...
Let's make a game of you.
Hurry! Let us in!
Киси! Киси повреждена. Ладно, потом, потом.
He's outside!
Что происходит? Я просто в шоке.
I failed you.
You lied to me!
Что происходит?
Hiya there, pal.
Что?
Follow me.
Эм... Что? Що? Що це було сейчас? Что? Боже мой, що це за чел? Це типа, ну, вирод?
Hiya there, pal.
Боже, у нього ще такий голосок смішний. Так, що, переходимо до розборчика. Так. М. А, точно. Сюда.
Шо? Короче, у мене в последній серії Poppy Playtime три ми там бачили Догдея, і, короче, він був отак от, ну, короче, на ремішки, його повісили руки на ремішки, і він так висів. І воду з челіком так само зробив. І це людина. Ми перший раз бачимо чоловіка. Круто.
Down here, it's not like anything you've seen above.
Тут унизу. Не схоже на те, що ви бачили вище.
It's hell.
Це пекло. Ти мені так в кожній главі говориш. Тюрма. Стра... Рука поломана, я не замітив. Дивіться. Щось з пальцями. Прикольно. А чо це? Ось якісь тюрмі.
And Playtime wanted it to be.
І Playtime хотів, щоб
Hmm, now what's this?
Хм, а що це? Коротше, той чел, тільки що бачили, він за нами наблюдає все время з першої часті. По телеках і по камерах.
Now what's
Е, це доктор, який остався тут, він ще живий. Але він уже не чоловік. Це, коротше, доктор Харлі Сойер. Ми його бач... ну, чули про нього в третій часті. І от я подивився пару розборчиків всяких, і там ну, челіки говорили, що, типа, це самий главний доктор, який создав всіх монстрів. І він сам, коротше, превратився в монстра, можна так сказати, тому що ви зараз побачите.
this?
Кстати, а тут уже з рукою все нормально.
They call him the Doctor.
Його назвали доктор. Доктор.
He works with the prototype.
Для чого нам Р- красна рука, це, звісно, класно, але для чого вона нам, якщо в неї ніяких приколів немає? От, типу, як у синій. Странно, чому її раніше не знайшли? І новий інтерфейс. Ну, кстати, оце от трохи допомагає, тому що буде понятно, що можна підібрати.
Commands everything down here.
Керує всім. Подожди. Що?
He works with the prototype.
Він працює з прототипом.
Commands everything down here.
Керує всім тут. Я рада.
Hunting us.
Полювання на нас. Маринує голодом.
Starving us.
Так. Руки в нас чиї це? Правильно. До і отого. Значить, він, типа, добрий. Він буде наш союзник. Він тут всіх, типа, спасає. Safe haven, типа. Безопасне местечко. Так, тут Smiling Critters, дивіться, Хоппі Хопскот, Крафті Корн, Кікен Чікен, Бобі Берхак, Догдей. Оце от я взагалі не розумію, хто це. А це ж Банза Бані, так він же не Smiling Critter. Це може бути намек на те, що вони живі. Реально, може, вони живі. Але подожди, Догдей, він же вроде бы уже помер. Ой. Що це таке? Догдей, він же помер, вроде бы, в цій серії нашій. Яку, яку... Стоп, там про Попі щось було.
Hunting us. Starving us.
Вона оставила нас. І перечоркнута Поппі. От я так і знав, що от з Поппі щось не то. Вона от реально щось скриває від нас. І це сто процентів. І бачите? Вот. Понятно. У нас есть вопросики до Поппі, если честно.
There are no places you
Ну, цікавенько. Доктор, немає місць, де можна сховатися.
can hide.
От я говорю. Да, мені точно.
Not from me.
Вот цей Харлі Сойер. Бачите, він став просто роботом. Не знаю.
I've got something special in
Я маю на увазі щось особливе.
I need to make this right.
І роботи! Це, походу, п- помощники того Харлі Сойера, доктора. Е, нові крітери, Nightmare Critters. І до них присоединились маленькі Хагівагіси. Прикольно. Пам'ятаєте, як от до, в другій часті ми в Акавагі була така міні-гра, і там із труб вилізали Хагівагі, нам треба було по ним е, цей, стріляти з рук. І оце, походу, вони з тої гри. Прикольно. Кат-сцени добавились. Кат-сцени, круто. І нам людей показали. Охрана. Цікаво. Вони, мабуть, охраняли цю тюрму. Тут людей показали.
Let's make a game of you.
Давай пограємо. Поспішаю, всі. Піанінозавр? Я його не замітив. Піанозавр! Люди, піанозавр. Коротше, це новий монстрик, якого нам недавно показали. Він дуже прикольний. Він один із моїх любимчиків тепер. Класно виглядить. Він на дворі. О, Олі це чел, який е, по трубці з нами говорив в, ч- е, в цій, в цій, е, в третій частині. Я тебе прикрию.
Failed you.
А чого він такий огромний? Чого він такий огромний? Е, чого він такий огромний? Хм, странно. Е, ну ладно. А чого він такий огромний? Всі Nightmare Critters поменше. Вот, бачите, який він великий. І, і Арнабі якийсь малесенький тепер. Він якийсь малий став. Що відбувається? І красна рука. Проблем немає. Ти мені збрехав. І оцей ще.
Hiya there, pal.
Боже, у нього такий голос смішний.
Follow me.
Іди за мною. Интересно. Що, я думаю, на цьому ми будемо заканчивать. Всім пока-пока. Дивіться мої відоси. Підписуйтесь. Хто хоче подивитися інші мої відоси по Poppy Playtime, просто переходьте на мій канал, і там є про Poppy Playtime, ну, про різні ігри. Ну все, всім пока-пока.